Просто на єму зніми і виложи, і все.
Так, банда, всім привіт! Покажу вам, як йде збірка, сварка ваших ящиків до ваших акумуляторів. Це є нержавійка. Ось таким правильним апаратом воно все зварюється, потім зачищається шов. І так само ним можна зварювати повністю всі з'єднання акумуляторів. Щоб вийшов професійний, хороший, правильний акумулятор з хорошими з'єднаннями, це має бути тільки лазерна пайка контактів. Тоді не буде грітись і акумулятор буде працювати цілком нормально. Зараз Володька подивиться, чи він нічого не пропустив. Доб'є. Ось такий цікавий апарат. Нарешті ми вже його перевезли на нове приміщення, бо в нас на старому не було 380, зараз тут вже є 380 і запас електроенергії. То вже будете бачити, як ми це все робимо від початку до кінця. Володя, скажи щось.
Щось.
Одне придурочне, друге придурочне. Один Дімон щось працює. Всім гарного дня.